Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово.
Крилата, ніжна, барвиста,
солов'їна, багата, барвінкова, рідна, дзвінка, мелодійна, калива, чудова.
Українська мова – це чудова нагода згадати, як важливо зберігати і розвивати нашу рідну мову. Вона є не лише засобом спілкування, а й невід'ємною частиною нашої культури та ідентичності. Нехай цей день стане нагадуванням про силу слова і важливість його правильного використання для зберігання історії та традицій.
Це день гордості за нашу багатющу мову, яка відображає глибину історії та душу нашого народу. Кожне слово української має свою красу та силу, і ми повинні зберігати і примножити цю спадщину.
Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їх відбирає мову.
Мова до серця народу. Гине мова, гине народ.
Мова росте разом з душею народу, а душа зростає разом з мовою.
Незвичайно, а немов казково, скрізь лунає українська мова.
Мова – то жива схованка людського духу.
Поки жива мова в устах народу, до того часу і живий народ.
Мова – втілення думки. Чим багатша думка, тим багатша мова.
Мова – це глибина тисячоліть, це глибина нашої історії.
Мова – це кров, що оббігає тіло нації.
Слово – це промінь мудрості, слово – це думка людська.
Мова наша берегиня, що своє дитя оберігає.
Яке прекрасне рідне слово. Воно не світ, а всі світ.
Сказав Тарас Григорович Шевченко, мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має.
На Костенко нації вмирають не від інфаркту, спочатку відбирають мову.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, яку народ складає із своє давнє життя і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Панас Мирний.
І тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться гарно говорити своїм рідним словом. Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово.